Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо огляд новин шоу-бізу в Україні. Нещодавно з'явилися чутки, що Дмитро Комаров, ведучий ТВ-шоу «Світ на виворіт», розлучається зі своєю дружиною Олександрою Кучеренко. Нагадаю, що вони були разом з 2016 року, в 2019-му одружилися та навіть обвінчалися. І хоча поки офіційних заяв про розлучення нема, є ряд факторів, які на це вказують. По-перше, вже доволі довгий час в їх стосунках не все гаразд. На це вказує відсутність спільних фотографій ще з 2021 року, а сама Олександра на своїй сторінці постить фото без обручки. По-друге, за інформацією блогера Богдана Беспалова, в судовому реєстрі вже є інформація про розгляд справи у розірванні шлюбу пари від 1 січня 2025 року. Ініціатором позову є сам Дмитро Комаров. Пізніше, 19 січня, з'явилася інформація, що рішення набуло чинності. Прес-служба ведучого ніяк це не коментує, як і більшість друзів самого Дмитра. Проте деякі люди з його оточення повідомили, що були шоковані даною новиною. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на наш канал.